Готуємо неймовірно смачне домашнє вівсяне печиво без додавання борошна. Рецепт дуже простий, впорається навіть дитина. Повний перелік інгредієнтів в описі під відео. В глибоку тарілку викладаємо м'яке вершкове масло сто грамів. Додаємо цукор сто грамів. В мене коричневий, можна білий взяти. Розтираємо все лопаточкою. Додаємо два яйця кімнатної температури, дрібку солі, ванільний цукор, чайну ложку, цедру половини апельсина та перемішуємо до поєднання. Далі дві столові ложки кукурудзяного крохмалю та чайну ложку розпушувача. Знову перемішуємо до однорідності. Всипаємо вівсяні пластівці Геркулес п'яти хвилин варки сто вісімдесят грамів і знову перемішуємо. Залишаємо на десять хвилин, щоб вівсянка набухла. Підготуємо добавки за бажанням. Подрібнюємо п'ятдесят грамів горіхів на ваш вибір, в мене волоські, та п'ятдесят грамів бажано чорного шоколаду, можна взяти шоколадні краплі. Додаємо все до решти інгредієнтів та ще раз перемішуємо. Тісто вже стало помітно густіше, так як вівсянка набухла. Викладаємо печиво на застелене пергаментом деко за допомогою ложки для морозива. Трохи притискаємо та підрівнюємо. Або використовуємо дві столові ложки. Обов'язково робіть великий інтервал між печивом, так як воно значно збільшиться в розмірі при випіканні. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів верх-низ п'ятнадцять-двадцять хвилин. Решту печива викладаємо на інше деко і випікаємо після того, як спечеться попереднє. Якщо деко одне, випікаємо просто по черзі. Ось так печиво розходиться в сторони після шести хвилин випікання, тому інтервал між ним дуже важливий, щоб не отримати вівсяний млинець. Моє печиво готове, я випікала його вісімнадцять хвилин. Одразу після духовки воно м'яке при надавлюванні, після охолодження затвердне та стане хрумким. Обов'язково залишаємо його охолонути на деку чи перетягуємо разом із пергаментом на рівну поверхню, щоб воно залишилось рівненьким. Після охолодження печиво неймовірно хрумке, ароматне, з насиченим смаком вівсянки, а горіхи та шоколад прекрасно його доповнюють. Готуйте, впевнена, вам сподобається. Смачного!